Коротенько вам покажу сорти, які були в минулому сезоні, які себе непогано показали. Зараз саме час, коли люди починають купляти вже насіння на наступний сезон. Хтось вже купив, хтось тільки думає купляти. Тому буде важливо показатись, щоб подивилися люди, які непогані сорти можна купити і які, як вони себе показують у нас справді на вирощуванні, у на городі. Одне бачити на упаковці, чи десь в магазині, чи на картинці, а друге побачити, як помідора себе показала при вирощуванні, яка вона до врожайності, яка вона по стійкості до фітофтори, який врожай, яка нагруженість на кущ, яке листя на кущі. Це дуже важливо, бо одне те, що зараз нам виробники обіцяють золоті гори, суперврожаї, а інше, коли вже ми вирощуємо і бачимо, як та чи інша помідора показує себе в умовах. Наприклад, при посусі, от на нас, наприклад, були дощі. От гарно подивитися, які вони, як та чи інша гарно родить. Ці сорти себе непогано показали, тому хочу, щоб вам було відео це корисне. Можете собі подивитися і вибрати сорт, який вам до душі. Під відео буде перелік томатів, тому можна вибирати той, який вам цікавий. Також буде в описі, під низом буде коротенький опис всіх сортів томатів, тому можна ознайомитися. Шоколадне диво, чудо, ну я не знаю, мені продавали, казали, що шоколадне диво, бачу в інтернеті є шоколадне чудо і диво. Це так, детермінантний сорт, метровий, от, ну дуже високий, він, я його завершкував, садив, зразу розказую в яких умовах, щоб просто той, хто собі хоче його взяти чи там купити, щоб мав, орієнтувався, як він виросте. По-перше, я його садив, це шоколадне диво, пізніше я його садив, тобто він ще пізніше за своїх всі решту помідорів, тобто він якби був посаджений раніше, він був би кращий. І по-друге, він росте біля стежки, тобто біля стежки всі ходять, задівають його, тобто не дуже такі йому сприятливі умови. Але помідорка нав'язала, от, бачите, які непогані помідори, темного він забарвлення. Тут ми вже рвали. І що мені сподобався, він, оскільки це темна помідора, от, от така темна помідора, це буде, всі темні помідори досить смачні, мають багато цукрів. Що сподобався, що пізніше посаджений, нормально, більш-менш нормально зав'язав. Якщо от подивитися, дивіться, яка помідора, це вже третій ярус, яка помідора, то якби були нормальні умови раніше посаджені, він би набагато краще зав'язав. І по фітофторі Теж сподобався. Непогано, листячко досить, от, бачите, чисте. Не дуже я тут обрізав. Ну, в принципі, в нас фітофтора цього року була на всіх, але на цьому е, непогано. От що непогано, то непогано. Толстой еф один. Толстой я багато років вже саджу. Дуже от, дивіться, яка кисть. Дивіться, яка кисть. От. Які помідорки. Помідорки невеликі. Бачите, помідорки невеликі. Він, це навіть одна, бачите, одна кисть, дивіться, яка одну гарну кисть, йому сподобалося. От, другі кисті такими цими. Ну, він ще, бачите, ще буде доливає. Вон тут, от наверху є. По врожайності непоганий. Толстой еф один. Це індетермінантний сорт, тобто, сорт, кажу, гібрид. Він досить високорослий. Ну, цей теж, от, Толстой був пізніше посаджений. Але ви бачите по врожайності, який досить непоганий. Помідорки невеликі, але він підходить для маринування, засолки, для їди. Толстой, він, вони досить такі тверденькі, тверді помідори. Мені не подобаються. Тобто для їди. Для маринування, закривання, та. Листя, так, по хворобах. Досить листя от таке гарне, живе, здорове. Він досить стійкий, цей гібрид. До, що я кажу гібрид. Деколи кажуть, що є вже і Толстой, що вже і сорт. Він досить стійкий до різних хвороб, до вершинної гнилі, до, ну це не хвороба, це відсутність калію, кальцію, до кладоспоріозу, фітофторозу. Досить стійкий, що от хто собі для закривання, маринування і досить гарно зав'язав, бачите, і пізніше посаджений. Тобто лимонний гігант. Це один з найсмачніших мені помідорів. Я взагалі люблю оранжеві, жовті і чорні собі до салату. Досить непогано цього року. От, от собі позав'язував такі помідорки. Бачите, які ці від низу. От є. Бачите, непогано позав'язував помідорки. По, по врожайності теж непоганий. По стійкості до хворобів. Я би не сказав, що тут прям щось якісь проблеми з ним, теж непогано було по фітофторі. Досить такий сподобався, він високоросла помідора, підходить для салату. Це якраз такий салатний, от попередній Толстой, він такий швидше для маринування, закривання. Лимонний гігант досить така смачна помідора для їди.
Лимонний гігант я саджу вже багато років. Ну, він по-різному в мене показував. Але от цього року при таких стресових умовах, при такій, при фітофторі, при хворобах, він непогано себе показав. От що, от що можу сказати, що сорт рекомендую, що для хто хоче гарний салатний сорт, це досить гарний, досить гарна помідора. Трюфель жовтий. Дуже мені подобається ця помідорка. Ну просто, щоб ви розуміли, який в неї вигляд, ну це просто бомбезний вигляд. Настільки красива, оранжева, з зеленим відтінком. Ну дуже красиві помідорки. Дуже по врожайності непогані, я вам хочу сказати. <clears throat> Зараз обідву покажу вам. Дивіться, скільки цих помідорів. Ну, непогано воно нав'язало. Якщо враховувати те, що вона швидше всього для краси. От бачите, яка краса. Для краси, а не для врожаю, це досить непогана помідора. Смачна, по стійкості до фітофтори. Одні роки в мене було, що в ньому трохи бралося фітофтори. Цього року може бути, що було різне насіння. Цього року в мене інше насіння трюфелю жовтого, до фітофтори нормальний. От в мене тут деякі сорти, навіть трюфель чорний більше хапав фітофтору. Трюфель жовтий непогано по фітофторі. І по врожайності ви самі бачите. Вам не треба казати, тут ми вже рвали цього трюфеля жовтого. Ми рвали помідорки, так що врожайність непогана. Одна з найкрасивіших помідорів, це точно по, по красі. І по прихотливості непогано, по стійкості, бачите, цього року складний період, непогано себе показав. Цього року це показник е, по врожаю, по стійкості для всіх помідорів. Як цього року помідора з такими дощами, два місяці дощ йшов, і вона вижила і показала себе непогано, значить це нормальна помідора. Пузата хата цього року вразила. Мені дуже подобається її вигляд. От. Дуже красиві помідори. Оце. І цього року при таких складних умовах, щоб ви розуміли, скільки тут врожаю. От, від низу. От вирву. Вирву. От такі помідорки. Бачите, от такі по в руці, щоб ви бачили, що воно себе представляє. Цього року і при складних умовах гарно себе показала. І по стійкості, щоб я от сказав, що я тут щось вирізав, якусь фітофтору, я не можу сказати. Звичайно, є от фітофтора вже кінець. Ну це вже в нас скоро вже вересень місяць, слава Богу. То явно, що вже буде фітофтора. Але по стійкості і, звичайно, по красі, ну, одна з найкрасивіших. Щодо Щодо смаку, ну, ви самі розумієте, якщо помідора має більш таку, вона більш твердовата, ця пузата хата, і видно, має більш таку вона тверду шкірку, вона смак, смаку трохи втрачає. Але для соку, для якогось, для квашення буде непогана помідора, бо більш твердіші треба і щоб були більш твердіші помідори. Вона невисока, це десь метр двадцять, метр тридцять. От вона у мене тут вже завершкована, ще навіть наверху от помідорку. Думаю, що якби були нормальні умови, вона би цього року ще краще себе. Я собі буду брати на насіння, ще покажу, ще подивлюся, але сорт вартий уваги. Трюфель чорний, абсолютний мій улюблений сорт. Я вам хочу сказати, що це просто, ну ці, по-перше, помідорки гарні, непогано по врожайності. Дивіться, від самого низу помідора до, від самого низу до самого верху помідора нав'язала непогано цих помідорів. По фітофторі, фітофтору цього року він хапав цей трюфель чорний. Я не можу сказати, що він досить стійкий собі показав. Ну, я не знаю. Якщо брати, що в нас безперервно два місяці майже йшов дощ, бували такі, що і тиждень йшов дощ безперервно, абсолютна вологість. Ну, я не знаю, які би помідори є, звичайно, краще у мене по стійкості. Але щоб ця, от цей дощ і ця фітофтора на його врожайність цього трюфеля чорного, ну я би не сказав. І по смаку це дуже гарні помідори. І я вам хочу сказати, що я не можу брати один рік. Звичайно, кожен від року від року помідори себе показує. Але кожен рік трюфель чорний, в мене нема проблем з трюфелем чорний. Хто хоче помідору, яка забезпечить, е, яка забезпечить вас гарним врожаєм е, кожного року, це трюфель чорний однозначно. Ведмежа лапа. Ну, я вам хочу сказати, що вона мене здивувала. Я перше її не оцінив, цю ведмежу лапу. Але я вам хочу сказати, що я вже в кінці вже роздивився, саджу її перший рік. Це досить висока помідора. Я її от завершкував, вже новий пасинок виріс. Досить висок, високоросла помідора. Ну, низ. Дивіться, який низ зав'язали ці помідори. Здоровезні. При таких умовах дуже сподобалось. Непогано по фітофторі. Дуже непогано по фітофторі мені сподобалося. В кінці взявся вже альтернаріоз. Ну, це вже кінець, це вже не... Вона вже дойде, вона вже до ці помідорки до... дойдуть, ми ці вже позриваємо, заберемо, я заберу собі на насіння, але ще врахуйте, що я її сажу Перший рік, тобто помідора посаджена перший рік, ще в неї йде адаптація до ґрунту. Король королів. Перше я його показував, обрізував верхи, я казав, що не сподобався мені. Зараз я вам хочу сказати, що цей сорт, а ну, правильно я, король королів, бо я, в мене телефон не дуже видно. Ну, я трошки переосмислив, вже кінець сезону, і я подивився, як він нав'язав. Помідорки обіцяли гарні, дуже великі нижні ці. Ну, я ще можу списати, е, на, що він перший рік в мене посаджений, що в нього йде адаптація. У нас на роботі є, що адаптація, орієнтація. Е, хай буде. Я його дав йому шанс. В принципі, непогано він нав'язав. Буде, ще він дойде нам, отут вже молочна стиглість помідорів, ще дойдуть. По фітофторі він сподобався, це високоросла помідора. Я дуже люблю високорослі, я не дуже люблю ці е, садити низькорослі, за ними гратися. Мені подобаються високорослі помідори, тому я йому дам шанс. Фітофтора, врожайність йому плюс. Але по сортовим особливостям, в принципі, говорили, що він має бути здоровезний. Щось я не знаю. Може бути, що ще таки пересорт. Ви знаєте, як нашим насінням, що вони кладуть різне насіння, яке хоче, воно не співпадає, може бути різні, різні, які хочуть собі покласти насіння, нас надурити. Може бути таке. Може це і інша помідора, може це не король королів. Е, сливка Наміб, ранні. Ну, ця сливочка сподобалася. Ми тут вже рвемо її багато, тут в мене більше її кущиків. Рвемо багато по фітофторі і по врожайності сливка сподобалась. І ранні, то що вони ранні, це сподобалося. Ще такі екзотичні, вам скажу, флорин, теж сливочки в нас. Дуже багато врожаю. Ну, прям, щоб ви розуміли, дивіться, аж гнеться все від цей врожаю. Фітофтора норм, врожай супер. Ну, це сливочки. Смак такий собі, знаєте, не дуже мені подобається, але у банку, у банку е, заквасити, замаринувати теж треба, щоб був такий от. Кому хто хоче, можете, непоганий цей флорин. Бобкат. Так, сподобався. Дуже гарні помідори. Тут же за ними ніхто не дивився. Він сам собі ріс, але нав'язав дуже багато гарних помідорів. Тут, дивіться, які помідори нав'язані. В таких умовах в затінку він тут росте, біля малин. Я вже розказував.
І по фітофторі непогано, але дуже по врожайності. Ну ви дивіться, які здоровезні помідори. Це просто, ну, це таких помідорів в нормальні, в нормальних умовах цей бобкат посадити. Я думаю, що він просто завалить помідорами. Старовинний сорт Космонавт Волков. От такі червоні помідори. Вони вже тріснули, бо то в них і нас і жара, і волога, тому вже вони тріскають. Це вже ми вже завершення сезону. По хворобі він рано починає, він трошки якусь бере хворобу, рано починає жовтіти, але по врожайності дуже-дуже гарна помідора. Це старовинний сорт, я його сажу, але він гарно себе показує по врожайності. Дуже гарно показує себе по врожайності. Хто хоче, може попробувати, особливо, якщо у вас гарні умови, наприклад, у вас, наприклад, не йдуть дощі часто, тепло. Я думаю, що він дуже гарно себе покаже. Ну, от я його люблю. Особливо, ну, це гарні круглі помідори, смачні, м'ягенькі. Дуже гарний сорт, цей Космонавт Волков. Отака у нас характеристика сортів. Всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв. Вибирайте гарні помідори на наступний рік, щоб був гарний, гарний врожай.